Нова найкраща модель для написання коду. Саме так у OpenAI охарактеризували нову модель GPT 4.1. Дуже круто пише код, вміє працювати зі складними промптами та інструкціями, а так само вміє працювати з великим контекстним вікном. Виглядає так, що Сем Альтман притримується своєї обіцянки щодо випуску нових моделей, але питання, чи дійсно ця модель заслуговує уваги. Тому у цьому відео я детальніше хочу розібратись з особливостями GPT 4.1 та на практиці перевірити, на що вона здатна. А ще я розповім про одну класну акцію, яку OpenAI з партнерами запустили. Тому сідайте зручніше і будемо починати. Перш ніж приступити до практики, давайте подивимося по основним особливостям нової моделі, а точніше аж трьох моделей, які були анонсовані. Сімейство моделей GPT 4.1 наразі доступно через API. І, власне, мова йде про ті речі, як робота з кодом набагато покращена, робота з інструкціями набагато теж покращена, і вони мають велике контекстне вікно. Незважаючи на те, що модель наразі працює через API, у цьому відео я теж покажу, як можна її запустити у звичайному чаті. Знову ж таки, якщо ми говоримо про три моделі, які були анонсовані, це є GPT 4.1, 4.1 Mini і от перше, раніше такого не було, нова версія моделі, яка називається Nano. І по всім цим характеристикам модель 4.1 має прийти на заміну моделі 4o. Ну і нарешті GPT моделі тепер мають 1 мільйон токенів контекстне вікно. Ну і знову ж таки, якщо подивитися на графік по швидкодії цієї моделі, та як вона швидко відповідає, і то, як вона інтелектуально якісно відповідає на запитання, то ми можемо побачити, що модель GPT-4o Mini по швидкодії така сама, як 4.1 Mini. Але 4.1 Mini, бачите, наскільки відірвалася по повноті і якості відповідей. Ну і знову ж таки 4.1 трішки краще за модель 4o, по швидкодії вони плюс-мінус однаково відповідають. Знову ж таки, якщо порівняти ось ці сімейства 4.1 моделі, то ми бачимо, що Intelligence у моделі 4.1 набагато більший, ніж в Mini і Nano. Nano – це, в принципі, для таких якихось дуже простеньких задач. Доповнити текст, перевірити граматику, перевірити якийсь контекст. Mini вже на якісь там відповіді класичні з точки зору якогось саппорту, можливо, відповіді, якісь шаблонні відповіді, якісь, можливо, на збереження якоїсь інформації. Ну і 4.1 – це про подумати, про знання. Знову ж таки, ці всі три моделі, вони не мають механізму reasoning. Вони транзакційні, вони працюють лише зі своєю базою знань. Якщо ж говорити про написання коду та програмування, то 4.1 теж, бачите, досить суттєво відірвалося від її попередників. Ну і бачите, вона навіть ефективніше і краще себе показує в Software Engineering Bench.
за модель O3 Mini та ту саму O1. Ну і якщо подивитись далі, ось тут є класний промпт. Зліва це результат роботи 4O моделі, справа це результат роботи 4.1 моделі. Потрібно було написати флеш-карточки, ось такий от інтерфейс, ну і ви бачите, що модель 4.1 набагато краще реалізувала цю задачу. Інтерфейс виглядає цікавіше, достойніше, більш має функцій. Тобто, якщо порівнювати з 4O, коли вносили зміни в код, то модель там на 9% більше вносили якогось шуму, лишніх кроків робили, лишніх правок робили, яких не потрібно було робити. Якщо ж подивитись на 4.1, то з 9% цифра впала до 2%. Тобто 4.1 прям дуже чітко фоловує інструкцію і робить мінімум змін в коді, які, в принципі, не потрібно робити, а робить тільки ті зміни, які потрібно робити. Ну, ми дійдемо до того, що сьогодні на практиці перевіримо, чи дійсно воно так є. Ну і, звісно, контекстне вікно в 1 мільйон токенів. Нарешті GPT-моделі мають таке контекстне вікно. Якщо подивитись на тест, ви не бачите тут ніяких білих сірих квадратиків. Все голубенькі квадратики. І ось на відстані від 10 тисяч токенів до 1 мільйона токенів моделі що 4.1, що Mini, що їхня Nano, знаходять оці деталі в такому контекстному великому вікні. В той самий час, якщо ж подивитися на інший графік, тут задача полягає в тому, що потрібно знайти кілька речей в великому контекстному вікні. Ну і ось модель, будь-яка з тих моделей, які ви бачите на графік, чи 4.1, чи навіть попередні моделі, коли ми пересікаємо межу 8 тисяч токенів і наближаємося до мільйона, моделі починають деградувати. І це нормально. І знову ж таки, якщо ми говоримо про знайти ось 8 речей в великому контекстному вікні, то деградація от дуже різко видима, дуже різко падає. Тому з точки зору best practice роботи з великим контекстом, чи це код, чи це великий текст, краще все-таки працювати маленькими шматочками задач на 2000 токенів контекстне вікно. І я, до речі, про цей механізм, про цей принцип, про це дослідження писав в нашій ШІ спільноті. Якщо ви ще не бачили, зайдіть, подивіться, там детальніше пояснюючи, чому краще працювати з меншим контекстним вікном, ніж намагатися витиснути максимум з великого контекстного вікна. Ось тут, до речі, теж цікавий графік, на якому порівнюють, як модель, от бачите, по колоночкам це довжина контекстного вікна. Ну і по стрічкам, наскільки якісно, наскільки добре модель знаходить деталі в такому великому контекстному вікні. То модель Gemini 2.5 все-таки залишається достойним лідером. Ось 4.1 вона хороша, але вже при контекстному вікні поза 2000 токенів, то що я якраз говорив, дуже сильно падає її ефективність. Що ж пропонує нам ця нова модель по цінам? Оскільки ми будемо її використовувати через API, нам дуже важливі ціни. Як ви бачите, ціни на цю модель прям копійчні. Якщо говорити про Nano, це 10 центів. Якщо говорити навіть про ту саму 4.1, вона суттєво дешевша за свого попередника. Ну, але з іншого боку, якщо ж порівняти з цінами конкурентів, то Gemini 2.5 з точки зору якості роботи моделі, ось ця зелена стрічка, вона на 3 долари дешевша, ніж GPT 4.1 модель. Ну і знову ж таки, якщо тут подивитися, DeepSeek, бачите, взагалі копійчні гроші коштує. Claude, ну, Claude суттєво дорожче коштує, але своєї категорії 4.1 досягнули досить ефективної ціни. І взагалі оцей от рух з цінами, він буде на майбутнє наближатися все нижче, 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 моделі будуть більш ефективні, а ціна буде за них дешевша. OpenAI, розуміючи всі сильні сторони цієї моделі, намагається винести її в публіку, щоб люди більш користувалися нею, і з точки зору використання API пропонує ось таку от дуже круту акцію. До 30 квітня цього року, якщо ви активуєте можливість шарити ваші проекти, ваші чати, ваші thinking процеси в рамках використання API, ну, по великому рахунку, якщо ви дасте інформацію, як ви використовуєте цю API для OpenAI, то ви отримаєте в подарунок оці от тисячі, а навіть мільйони різних токенів. Тут, в першу чергу, йде мова про використання 4.1 моделі. Тому я для нашого тесту це все активую, зберігаю, підтверджую цей документ і в рамках тесту я буду використовувати ці от безкоштовні токени для тестування 4.1 моделі сьогодні в нашому відео. Ну і знову ж таки, якщо говорити про API, це одна історія, а нам, як для загальних користувачів, хотілося б користуватися цією моделлю через звичайний чат, це я зараз теж покажу, як можна зробити. Якщо зайти на ChatGPT інтерфейс, то дійсно тут ми не побачимо списку моделі 4.1. Тому ми заходимо на їхній Playground. Це ось такий от девелоперський портал, де, в принципі, відбувається робота з API, конфігурація ключів та інших речей. І у нас в категорії Prompts є, власне, вибір моделі. Тут є і Mini, і Nano, і 4.1. Я обираю цю модель, і справа в мене є класичний чат, де я можу, наприклад, щось запитати, яку модель я зараз використовую. Додатково я можу підключити різні інструменти. Ось, наприклад, я зараз хочу підключити роботу з пошуком, додати. І от зараз я запитую його, а що ти знаєш про модель 4.1? І бачите, вже модель йде в інтернет і намагається знайти відповідь. Ось тут вона вже знаходить, що модель була представлена 14 квітня. Ще одна класна річ, яка є в цьому чаті, це можливість порівняти різні моделі. Натискаючи кнопочку Compare, ось тут зліва я обираю 4.1, справа давайте я обираю модель попередню 4o, і ми зараз спробуємо подивитися, як дійсно модель слідує інструкціям. Скажу, що це є асистент, AI-асистент, досить досвідчений, працюєш автономно. Ну і для самої задачі я ось даю таке от Формулювання, яке складається з кількох частин, складається з трьох підзадач. Перша підзадача – це знайти в тексті ключові речі, але не більше 12 слів. Друга задача – це згенерувати код по певній формулі. Ну і третя задача – це креативне пояснення довжиною теж до 25 слів. Я виконую цей от промпт і результат отримую в такому от JSON форматі. Як ви бачите, модель 4.1 все-таки намагається досягнути ось цього першого завдання до 12 слів, дати опис згідно тої статті, яку я дав в моєму промпті. Модель 4o намагається це зробити коротше. Так, код теж згенерувався. Ну, не знаю, треба виконувати, викликати цей код, перевірити, чи він спрацьовує. Ну і модель 4o на третю задачу, яку потрібно простими словами пояснити принцип квантової заплутаності 10-річній дитині. Ось модель генерує англійською мовою цю от відповідь, хоча в мене запитання було українською мовою, але умова була 25 слів. Ну тут далеко не 25 слів. А ось 4.1 все-таки наближено більше до 25 слів українською мовою, і ось таке от дає пояснення. Тобто, ви бачите, дуже тяжко оці от нюанси зрозуміти, чи дійсно 4.1 краще, чи 4o краще в тих чи інших випадках, але потрібно далі продовжувати тестувати. І знову ж таки, мені здається, якщо будуть більш складніші інструкції, то 4.1 все-таки набагато краще їх буде слідкувати. Ще один спосіб, як запустити модель 4.1 в звичайному користувацькому чаті, це використовувати агрегатори. Один з таких агрегаторів є Кабіна AI. До речі, це є український стартап, українські розробники створили цей продукт. І якщо ми заходимо в інтерфейс, ChatGPT, використовуючи модель 4.1, зараз нам пропонує через кабіну 100 запитів на день. Тобто я можу тут написати 100 різних запитів в чаті і потестувати, як модель працює. Тому теж заходьте в кабіну або в OpenAI Playground, щоб в вигляді чату протестувати, на що здатна нова модель GPT 4.1. Давайте перейдемо тепер до практики, подивимося, як модель GPT 4.1 справляється з написанням коду, адже OpenAI позиціонує цю модель як найкращу з точки зору написання коду. Ну і класна річ, що багато партнерів, які є редакторами для написання коду, почали інтегрувати вже цю модель до себе в інтерфейс. І ось якщо взяти той самий курсор, давайте я зараз створю новий проект в курсорі, називаємо його Dino Jump 2. Якщо ми заходимо в інтерфейс, ми бачимо, що є можливість використовувати модель GPT 4.1. Власне, про цю партнерську угоду я говорив між OpenAI та іншими партнерами, і на період тестування, на період до кінця місяця, можливо, до кінця тижня, на момент того, як ви дивитесь це відео, є можливість використовувати GPT 4.1 в цьому інтерфейсі безкоштовно. Я ось підготував такий промпт в своєму чаті і зараз спробую його виконати. Давайте я оберу агента.
В даному випадку я прошу написати один файлик одної простої гри з динозавриком, де він має скакати. Це все має виконати бути в форматі ось цього от коду. І ми дивимося, як модель намагається написати JavaScript код, використовуючи GPT 4.1. Ось ми бачимо, з'явився код. Якщо його проскролити, скільки він має? 307 стрічок. Давайте я його заакцептую. Супер, навіть написав якийсь невеличкий readme файл. Далі говорить детальніше, як можна цей код запустити. Я заходжу в інтерфейс, копіюю цей код, і в мене в браузері тут відкритий інтерпретатор, я вставляю цей код і запускаю. Ось такий в нас вийшов динозаврик. Ну, не знаю, схожий ніби на динозаврика. Так, давайте зараз почнемо грати. Супер! Працює. Я, до речі, аналогічну гру пробував писати, використовуючи Gemini 2.5. Теж дуже добре справилась. Тому з точки коду написання ось такого простенького коду, давайте зараз десь вріжемось. Бум, все, кінець гри, R, restart. Молодець, модель дуже добре справилась, з першого разу написала ось такий от код, який є працездатний і який викликається в браузері. Для другого прикладу я спробував реалізувати набагато складнішу задачу. Я попросив написати застосунок, використовуючи агентивність, використовуючи OpenAI Agent SDK, який автоматично би брав перелік авторів і по ним шукав інформацію в інтернеті, що вони написали, чи в Твіттері, чи в загальному інтернеті. І це все видавав в вигляді такого дешборда, який буде дуже схожий на Pinterest дешборд. Для написання початкового промпту я попросив модель, той самий GPT O1, для того, щоб вона мені згенерувала промпт згідно моїх потреб. Я сказав, що я буду писати застосунок у Windsurf. Задача буде, о, власне, я тут даю йому задачу. Так само я кажу, зайди на сайт OpenAI Agent SDK, почитай там документацію, щоб краще зрозуміти, як написати цей промпт, а так само використовуй кращі практики написання промптів, які використовують модель 4.1. Якщо зайти за цим посиланням, то тут OpenAI виклав дуже-дуже детальний гайд про те, як писати такі от промпти, які будуть працювати з новою моделлю GPT 4.1. Я залишу посилання під відео, щоб ви могли дещо детальніше розібратися про ці всі інструкції, як це все працює. O1 модель мені згенерувала ось такий от дуже детальний промпт по моїй задачі, згідно тих рекомендацій, які я надав. Ось тут в мене вже є відкритий Windsurf, в мене вже є реалізований цей проект, я просто покажу крок за кроком, як я досягнув необхідного результату. Ось сюди я скопіював цей промпт, і за якийсь період часу модель GPT 4.1, ось бачите, тут так само є в списку включена GPT 4.1, Free Limited Time. Моделлю можна користуватися безкоштовно, скільки завгодно, але обмежений період часу. Ось тут мені модель першим ж ділом створила структуру проекту, бекенд написала, фронтенд написала, підключила мені ряд асистентів, мені залишилось тільки додати до них ключі, ну і видала багато різної Інформації. Зразу скажу, що код з першого разу не запустився, почали видаватися помилки. Ну і для цього я почав використовувати інтеграцію мого десктопного ChatGPT з Windsurf. Ось тут детальніше написано, як можна встановити ось цю інтеграцію для того, щоб можна було доступатися до інтерфейсу Windsurf. І ось тут я реально в ChatGPT почав запитувати якісь запитання. Ось бачите, я не зрозумів, що таке OpenAI Assistant ID, звідки взяти цю інформацію, і ChatGPT мені тут детальніше почав надавати деталі, як я можу отримати необхідну інформацію крок за кроком і необхідні речі встановити у Windsurf. Після ряду маніпуляцій з кодом, десь порядка години часу, я зрозумів, що код пишеться не в тому напрямку, модель не використовує OpenAI Agent SDK, нову цю бібліотеку по роботі з агентивністю, а вона використовує свого класичного асистента. Я зайшов на сайт OpenAI Agent SDK, детальніше власноруч подивився, як працює ця агентивність, як працює цей функціонал, почав копіювати шматки коду, так само зайшов в репозиторій, де є приклади від OpenAI Agent SDK, який використовує Python. І, зокрема, мене цікавив ось цей от Search агент, який вміє здійснювати пошук. Я прям оці от шматки коду копіював і ось, бачите, вставляв прямо от так, як скопіював Windsurf, писав: "Слухай, ти щось не в ту сторону рухаєшся, мені потрібно використовувати Web Search Tool з твого ж агентивного SDK". Таке враження, що я коли давав посилання на сайт, використовую це от Agent SDK, то модель не дуже розуміла, не могла забросити. А коли я прям явно скопіював шматки коду, то модель зрозуміла, що мається на увазі, і почала переписувати мій код, використовуючи ось цього Agent SDK. І якщо я зайду трошки в код і проскролю, то я бачу, що використовується агент. Ось є використання Web Search, власне, агент для пошуку в інтернеті, є конфігурація використовувати модель 4.1. Це теж була така ще tricky задача. Я довго намагався зрозуміти, як я можу специфікувати власне використання 4.1 моделі моїм агентом. Я зайшов на сайт Agent SDK, власноруч перейшов в гілку моделі, подивився, як це реалізовується в коді, скопіював цей шматок коду Windsurf, сказав: "Ось на тобі, дивись приклад", і вже Windsurf порадив, як це все використовувати. Тобто з такими от танцями з бубном, бачите, тут дещо не працювало, я прямо скидав скріншоти. Ну, принаймні, модель 4.1 дуже добре розуміє, коли скидаєш скріншоти, як це все віддебагати. Бачите, дуже багато часу, я десь, напевно, можливо, годин 4-5 витратив на ось цей от діалог, щоб написати ось такий от невеличкий, простенький застосунок, який буде працювати і використовувати Agent SDK. Ось, бачите, я там давав прям шматки цього дебагу, що в мене не працює. От з терміналу копіював, давав сюди, щоб модель краще розібралася. В якийсь момент часу модель просто на відказ відмовлялася змінювати код, прямо шматки коду писали тут в чаті. Ну, не знаю, чи це специфіка моделі, чи це вже Windsurf понесло не в ту сторону. Я казав: "Слухай, що ж ти мені тут пишеш? Давай мені цей код і прямо імплементуй тут, в моєму редакторі". Ну і тоді вже він переносив код. Ну і ось немало, небагато, я витратив час на роботу з цим агентом, з цим застосунком. У мене зараз є сервер запущений, все добре працює. Якщо я зайду на інтерфейс, бачите, в мене за 17 число вже підтягується інформація якась. Я заходжу в термінал, я бачу, що запустився процес, бачите, пішли запити. Агент, використовуючи оці от інструкції, які вони були підготовлені для моєї задачі, використовуючи модель 4.1, використовуючи Web Search інструмент, починає лізти в інтернет, знаходить якусь інформацію. Ось тут у мене в файлику є перелік авторів, які мені цікаві, це є Сем Альтман, Ітан Молік. І ось тут модель, ми бачимо, звертається, звертається до інтернету, шукає, повертається з відповіддю. І ось таким чином, в вигляді такого от Pinterest інтерфейсу знайшла інформацію за 17 число від Сема і от від Ітана Моліка. Давайте я спробую змінити число. Ну, давайте, вчора був такий активний день, мало б бути багато інформації за 16 число. Ось ми бачимо більше новин, більше подій завантажились. Твітів тут чомусь немає, хоча я очікував, що будуть твіти. Тут якісь є твіти Ітана Моліка. Ну, давайте принаймні пробіжимось по веб-джерелам. OpenAI working on X-like. О, дивіться, на таку цікаву новину натрапив 15 квітня, я, до речі, не знав. Виявляється, OpenAI зараз буде працювати над власною соціальною мережею, така собі X-like. Скоріше за все, це натхнення від того, що їхні зображення набрали великого попиту, і вони зараз намагаються поверх того якось монетизувати і створити ось таку от мережу. Далі, давайте якось це подивимося. Якийсь, знову ж таки, OpenAI Legal Battle with Elon Musk, Сем Альтман. Ось тут модель не дуже добре справилась, показала нам новину за 14 грудня 2024 року. Але концептуально, з точки зору якогось такого прототипу, дуже добре навіть вийшло. У мене є інтерфейс в вигляді Pinterest, в мене є вибір часу, в мене працює агентивність, тобто я використовую Agentic SDK від OpenAI, я використовую для цього всього Windsurf і використовую 4.1 модель для написання цього коду. Звісно, були танці з бубном, з першого разу не все працювало, але загалом ми досягли необхідного результату поставленої задачі. Короткі підсумки. Чесно, я не відчув якогось такого іншого користувацького досвіду. Так, дійсно, модель достойна своєї уваги. Так, дійсно, вона суттєво дешевша за всі її попередників. Модель дуже добре справилася з інструкціями і, зокрема, складними інструкціями, коли було кілька підзадач в одному промпті. Модель, як не кажіть, справилась з виконанням задач. Так, я трошки підштовхував, трошки допомагав, але в кінцевому результаті я досягнув Необхідної задачі по написанню коду. Я раджу кожному з вас спробувати модель для себе, для вирішення власних задач. Тим більше зараз це все безкоштовно, можна знайти на Playground, на Кабіну, можна в Windsurf чи Курсорі писати код з використанням 4.1 моделі. Це все є доступно. І тоді вже на власному досвіді, на власних задачах робити власні висновки по використанню нової моделі GPT 4.1. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!